Христос хрещається в ріці Йордані. Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя. Сьогодні ми вшановуємо хрещення Сина Божого і запрошую до вивчення дослідження Божого Слова, яке міститься у Євангелії. Сьогодні будемо розглядати фрагмент з Євангелія від Марка, розділ перший, вірші з четвертого по одинадцятий. Отже, написано: «Виступив був так Іван, що в пустині хрестив і проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська і всі єрусалимляни. І в ріці Йордані від нього хрестилися, вони і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого голосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв він сарану і мед польовий. І він проповідував, кажучи: «Вслід за мною йде он потужніший від мене, що йому я негідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від взуття його. Я хрестив вас водою, а той вас буде хрестити Духом Святим». І сталося, тими днями прийшов Ісус з Назарету Галилейського і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив з води, то побачив Іван небо розкрите і духа, як голуба, що сходив на нього, і голос із неба почувся: «Ти син мій улюблений, що я вподобав його». Це Слово Боже. Іван сказав: «Ні, це не я Спаситель. Іде он той, хто людям викупитель. Я лиш предтеча на його дорозі. Він засіва і збирає ниви Божі». Дорогі брати і сестри, благодать Божа нехай буде з вами. Нині ми вшановуємо подію в подробицях, зображену у Святім Писанні євангелистами, а саме Господнє хрещення, Богоявлення, об'явлення Сина Божого людям як другої особи Святої Трійці. Нам звіщається Божа істина про те, хто саме нас освячує, як і чим усі і все освячується.
У посланні до євреїв написано: хто освячує, і ті, хто освячується, усі від одного – Ісуса. А у першому посланні до Тимофія апостол Павло каже, що все освячується Словом Божим і молитвою. Таким чином, вода сама по собі не може зробити те, що може і дійсно робить могутнє, живе Боже Слово, що робить ревна молитва праведного вкупі з нашою спасенною вірою і покладанням на Бога. Той, хто нас освячує, це наш єдиний Господь і Спаситель Ісус Христос. І у Євангелії від Івана написано: «Освятити їх правдою Твоєю, Твоє Слово – то правда». сімнадцятий розділ Євангелія від Івана. Таким чином, через віру в однородженого Сина Божого, Небесний Отець називає нас святими, своїми дітьми, усиновленими. Подивімося уважно, чого нас навчає подія Господнього хрещення, Богоявлення. Зразу ж хочу зауважити, що так як Огієнко подає написання хрещення у своєму перекладі Святого Писання, є дуже важливим. Він подає такий правопис цього слова через букву «І», каже хрещення, бо зазвичай ми вживаємо ще також хрещення через букву «Е». Але чому Огієнкове є дуже добрим, кращим? Тому що у його написанні цього слова міститься ім'я нашого Спасителя. Отже, погляньмо, чого нас навчає Господнє хрещення Богоявлення. По-перше, ця подія каже нам про те, як саме ми повинні дотримувати наказ Ісуса Христа щодо запровадженого ним таїнства святого хрещення, про яке Він говорить у прикінцевих рядках, зокрема Святого Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, де написано: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів».
Згідно з цим наказом, ми, як діти Божі, християни, повинні звіщати світові Євангеліє Ісуса Христа, охрещуватися самі і охрещувати інших довкола, зокрема новонароджених дітей, так як Церква Ісуса Христа робить це від самого свого початку існування. І ми читаємо про хрещення новонароджених дітей, немовлят, у свідченнях перших християн. У писаннях отців церкви бачимо написи про це на могилах перших християн. Пам'ятаймо, дорогі у Христі, що хрещення – це те, що Бог робить щодо нас, а не ми щодо Бога. Це дія Божа щодо нас, а не наше бажання чи наш вибір. Бо друге є досі поширеною хибою нині у світі, що начебто ми робимо щось для Бога хрещенням. Ні, це Бог чинить для нас. У таїнстві святого хрещення Бог бере нас під свою опіку, дарує прощення гріхів, життя, спасіння, прищеплює спасенну віру, долучає до своєї родини. По-друге, Богоявлення навчає нас правдивого Божого послуху і покори перед Богом, яку ми бачимо у Ісусі Христі, що впокорився і пішов до Івана, щоб охреститися в Йордані. Чи потрібно було охрещуватися Ісусові від Івана, коли Він сам був тим, хто запровадив таїнство святого хрещення? Ні, не потрібно. Але під час хрещення в Йордані Він уособлював усе людство, що людству так потрібно робити. Він досконало впокорився волі Небесного Отця і понизив себе заради нас. Дехто з віруючих наполягає на тому, що оскільки Ісус охрестився в такому дорослому віці, то і не потрібно охрещувати новонароджених дітей. Вони забувають, що церква від початку свого існування, як ми вже говорили, охрещує новонароджених. І ще у Святому Писанні написано, що ця обітниця Божа стосується усіх людей.
Усіх людей включає в себе і малих, і великих. Бо це таїнство, яке Бог прилучає нас до себе, до своєї церкви, бере під свою опіку. Переглядаючи метричні книжки минулого століття, позаминулого століття, ще давніші, ми скрізь побачимо, як охрещували наші батьки, діди, наші пращури дітей. Зазвичай це було відразу після народження дитини, невдовзі, по кількох днях, а то і в той же день. Для цього було багато підстав через те, що існувала загроза для життя дитини чи матері, але разом з тим християнські батьки хотіли якомога швидше передавати дитину під Божу опіку. Робімо так само і ми. Дорогі у Христі, Іван Хреститель добре знав, хто стоїть перед ним у Йордані, коли Ісус прийшов хреститися. Перед ним був Спаситель цілого світу. І Іван знав, що це також його Спаситель і Агнець Божий. У покорі і побожному страхові перед Ісусом Іван, як написано, перешкоджав йому і казав: «Я повинен хреститися від тебе, і хіба тобі йти до мене хреститися?» А серце Івана промовляло: «Як я насмілюся простягнути свою руку над тим, хто все у світі утримує? Як я насмілюся доторкнутися до того, перед ким тремтять усі ангельські хори, до кого не сміють наблизитися серафими і через те зі страхом співають: «Свят, свят, свят, повне небо і земля слави Твоєї». Як я насмілюся хрестити Творця усього? Він творець, а я твориво, він світло, а я світильник. Але, як написано у Євангелії, Ісус відповів і сказав Іванові: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Євангеліє від Матвія, розділ третій. По-третє, дорогі у Христі, у події Господнього хрещення, Богоявлення, нам об'являється Свята Трійця.
Віру, в яку ми сповідуємо у християнському символі віри, який є найпершим, найдавнішим віросповіданням Церкви Ісуса Христа. Під час хрещення Господа в Йордані перед Іваном стоїть наш Спаситель Ісус Христос. З неба промовляє Небесний Отець: це Син мій улюблений, якого я вподобав. І при цих словах Святий Дух, як написано у вигляді голуба, злинув на Божого Сина. Отож ми бачимо усі три божественні особи Святої Трійці разом і прославляємо триєдиного Бога з усіма небесними силами. Подібним чином, під час служби Божої, віддаючи Святій Трійці належну шану і хвалу, ми співаємо достойно і справедливо є поклонятися Отцю, Сину і Святому Духові, Трійці єдиносущній і неподільній. Дорогі брати і сестри, виконуючи наказ і заповіт нашого Спасителя Ісуса Христа, звіщаємо Його Євангеліє всім людям, хрестячи їх в ім'я Триєдиного Бога, як нам заповів наш Спаситель. Стіймо міцно у спасенній вірі в Сина Божого, бо Отець об'явив нам свого Сина, нам на спасіння, на добро, на життя. Будьмо впевнені у нашому спасінні, прощенні гріхів і вічному житті через віру в Христа, бо в цьому запевняє нас Слово Боже. Про Святу Трійцю дуже гарно говориться в першому посланні святого Івана в п'ятому розділі написано: бо троє святкують на небі Отець, Слово і Святий Дух, і ці троє є одне. Дорогі брати і сестри, покликані Господом від темряви до світла, нині ми ще раз, вшановуючи хрещення, Богоявлення, просимо Бога, щоб Він милостиво просвітив і освятив своєю правдою нас, Україну, весь український народ, щоби вчинив це своїм живим і могутнім словом, утримував у своїй правді і благословляв нас цією правдою. Ми просимо, щоби Бог послав нам і всім в Україні сущим свого Святого Духа на розуміння Його правди, на пізнання і правди, і Бога, на належне виконання того, чого навчає нас Боже Слово, правда Господня.
Ми молимося, щоб Бог зробив своє слово тим незгасним світильником на нашій життєвій стежці, який буде світити нам вдень і вночі, осяваючи правдивий шлях, ту вузьку і єдину стежку, яка провадить від смерті до життя, від гріха до прощення і спасіння, від непокори до послуху, від земного до небесного. Дорогі брати і сестри, тримайтеся міцно благословінь свого хрещення. І нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа буде з усіма вами. Христос хрещається в ріці Йордані. Амінь.